Ковбаска є.
От оцей велопробіг мені вже подобається.
Да, оце воно.
Уже тобі стока?
Да.
Молодуха. Головне, що каша буде.
О, і побільше, да.
Саме головне, да? Да.
Стартуємо. Так, ми сьогодні приїхали. Не мені прям в ноздрі залізаєш.
Громче. Да громче.
Так, ми приїхали в Сухополов'янську громаду на велопробіг, а на честь чого не знаю.
Відкриття велоточки.
Ага, відкриття велоточки.
Да.
Думаю, що проведемо
Великону.
гарно час.
Головне, що каша буде.
О, і побільше, да.
Саме головне, да? Да.
А то там дідов всех обделили, дали по ложке и все.
Ну, я дві тарілки взяла Андрію.
З голоду можна було померти.
За себе.
Ну, Наташа завтра хоче приїхати поремонтуватися.
Бажаю здоров'я, шановні присутні. Ну, по-перше, ми раді, Сухополов'янська об'єднана територіальна громада, вітати сьогодні всіх учасників нашого велопробігу, який ми проводимо в рамках відзначення державного свята Дня молоді. От, безумовно, хотів би відзначити, що кількість учасників доволі суттєва, що є добрим знаком того, що даний велопробіг він є популярним традиційним заходом, який вже не вперше ми проводимо разом з вами. Лейтмотив основний єдиний – це наша єдність, згуртованість у війні з російським агресором. І участь сьогоднішня кожного з вас, вона вчергове підтверджує те, що наша нація найкраща, ми єдині, свідомі громадяни нашої неньки України, боремося з ворогом, кожен на своєму місці робить усе, щоб наблизити нашу перемогу, підтримує військовослужбовців різними заходами, в тому числі і таким спортивним сьогодні, який згуртував всіх мешканців Прилуччини, не тільки нашої громади. І Принагідно відкриваємо сьогодні велоточку. Це кошти гранта міжнародного, який виграла наша громада, наша молодіжна рада, Ігор Хоменко від ДРІМ, дієва робота ініціативної молоді. Є відповідний інструмент. Якщо знадобиться, кожен може його протестувати. Стартуйте по маршруту, фініш у нас село Заїзд. По підсумках пробіга вас чекає смачна каша. Вже там чекають, налаштовані всім. Наша громада все зробила задля того, щоб сьогоднішній пробіг він був вдалим, щоб ви отримали гарні емоції разом з нами.
Стартуємо.
Ну да. Поліція дасть команду і поїдемо.
Riding down the busy street, sunshine makes the day so sweet. Pushing pedals, feel the breeze. Roll with laughter, moments freeze. Round the corner, here I go.
Та нормально, поїхали.
Traffic lights put on a show. Bells are ringing, voices cheer. Speeding forwards, feel no fear. Bicycle, велопробіг. Wheels are turning, it never be. Feel the rhythm, hearts alive. On this ride we will survive. Bicycle, велопробіг. Wheels are turning, it never be. Feel the rhythm, hearts alive. On this ride we will survive. We will survive.
Можна будемо ждати зараз відпочивати. Зупиняємось.
Strive, we will survive.
Банан сьогодні по ділу пішов, а не просто так.
Пробився, пробився, це за Даню банан.
А,
Жалко, що Богданчика нема.
буде, буде, приїде.
О! О!
Легко, важко взагалі.
Легко. Було легко.
Скажіть, будь ласка, взагалі сподобалося?
Да, сподобалось.
Чому?
Бо цікаво було і люблю швидко розганятися.
Єсть.
Оце апарат, е? Опа! Мабуть, приїхали.
Та ні, що то шатається.
Вот тут мы ходили по тому мосту, да, там. Так, правда, там его подрихтовали, вот, чтобы еще что.
Потім ми.
Ні, він не шатається, нормально.
Не шатається?
Мостик такий класний нашли.
Дай мені.
Давай, давай, давай. Я могу пхнуть, если что.
Пошлите кашу їсти.
Катерина Вікторівна.
<laughs>
Так.
Вік
Документы секретные.
Вік.
38.
Уже тобі стока?
Да?
Молодуха.
Да, молодуха.
Проданные. 61.
А, подожди, ще ж малого треба записати.
О, конечно.
Да. Свят, давай за руль.
А відкриття.
Ти бач лаз який.
А як тут відкрити?
А ось сюди, дивися сюди, як відкривається. Бачиш ось сюди? Ступеньки, бачиш? І он входу там двері були. І що у нас там?
Це ми, синок, їздили на такі, а ти ні.
Да.
А ми їздили. От, ковбаска є.
От оцей велопробіг мені вже подобається.
Да, оце воно.
Оце воно. О. От мені вже подобається.
Да, такого я ще не бачив.
Випить є, закусить є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
Да?
А можна?
Ну, давай дай стакан.
Не успів ти, Андрій.
Попроси.
А можна, будь ласка, і мені налить?
Не успів ти до горілки.
Кого тобі?
Віна, віна.
Біленького?
Оце, да?
Так.
Це наш апогей, це наш зльот.
Сразу понял, что каша не
Близько 60 аж чоловік. На минулого року було 37. Тобто я пропоную в першу чергу подякувати підприємцю Миколі Володимировичу Луцаку. Давайте навіть поаплодуємо, він почує і появиться. Це його чарівним
Да все понравилося, класно.
флаг в руки якраз будете організовувати, будете головами, учасниками, побачите, як воно.
Класно.
Так що, да.
Дякую.
Дякуємо.
Так що, да. Так що передаю, звісно, молодим, звісно, хочеться, щоб воно процвітало. Ну, а далі буде, як воно там уже буде, так воно якраз в принципі буде, да.
Ще рано. Пише 0,96.
Так що, да, це вже. Все, на пенсію, проводи на пенсію.
Ми вже знайшли тобі нового заміну.
Да подожди.
Добреньке то.
Купаємося ще.
На корпоративі сказав водитель, всіх розвезе.
Я ж не їм м'ясо.
Де там м'ясо?
Всіх розвезло особо на водителя.
Вже якось, да?
А хто це так біля наших великів припаркувався класно?
Так тут і був.
А ну, Святіку, ви витягни.
Ми вже будемо додому виїжджати зараз. Весело було, класно. Велопробіг удався.
Найкращий велопробіг, який тільки був. Та ти що?
Конечно, стільки вина.
Вообще, от такі.
Багато сильно газованих вод.
О.
Ну, люди ще зостаються тут некоторі, але ми будемо вже вирушати додому. Он Ігор купатися зібрався. Дівчата також уже додому їдуть, наче ми поїдемо.
Або поїхали теж покупаємося піде.
Не. А вам сподобалось?
Дуже. Я не очікував такого прийому.
Да я дивлюсь, ти аж завівся вже, он максимальну передачу включає, щоб сразу газу, газу.
Ну, конечно. Набрався емоцій.
Всім пока, всім мирного неба. Пока махайте.
Чудово.
Все.
Хай он там что-то снимает.
Пошлите, он там дівчата, пошлите до дівчат.
Да, пішли до дівчат.
Пошли до дівчат.
Шампанское это называется просто как? Ну, типа газированное море.
Ну хай мама сама.
Вон Ігор там лекцію он проводить про шампанське.
А шампанское это название, ну, какой-то там город называется, вот это как там, шампань.
Цікаво послухати.
Это долина шампань, там, ну,